Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня, радий вас бачити.
Дорогі друзі, у нас сьогодні гарний гість, надзвичайна людина. Я хочу вам представити пана Олексія Толкачова. Ну, я хочу поговорити про все, якщо чесно. Дуже багато всього, так що давайте ми <laughs> що встигнемо, а що не встигнемо, то вже перенесемо на слідуючий ефір, якщо ви не проти.
Так, залюбки. Лада, я б хотів додати, зараз мене доволі таки часто хейтять за мої пости, де я звинувачую українців, що розгільдяї, балбеси, за 30 років ніфіга не збудували. От, власне, в самому пості, який порозбирали на цитати різноманітні хейтери, я вже зазначав, що на даний час в Україні вже є прошарок людей, які змінилися. Я їх називав буквально атлантами, які тримають країну на своїх плечах. Це і бійці, і волонтери. На жаль, мій пост абсолютно викривлено сприйняли, я просто інколи в шоці від того, тому що коли я написав, що українці заслужили війну, це чомусь сприйняли, як я звинувачую саме українців в тому, що трапилася війна. В цьому немає вини. А вина лежить повністю на Росії. Але дорослішання, психічне дорослішання, воно полягає в тому, що особа бере на себе відповідальність за руїну в житті, за війну в країні, абсолютно за все. То, власне, оті хлопці, які пішли добровольцями, це фантастичний приклад того, коли людина бере на себе відповідальність абсолютно за всю країну. Він іде воювати не за якусь нову машину, не за вищу заробітну платню, не за пральну машинку для своєї сім'ї, зато росіяни йдуть до нас, щоб вкрасти пральну машинку. А наші хлопці йдуть воювати за всю країну, за виправлення всіх її помилок, за відкриття всіх можливих шансів в майбутньому. По суті, бійці беруть вищий рівень відповідальності. І от класних людей дуже багато, але нам необхідно, щоб таких людей ставало ще більше і більше. Тому що як би ми не хвалилися, як би ми не намагалися себе заспокоювати, але мобілізація перших місяців після повномасштабного вторгнення, вона вже впала. Отієї мобілізації, яка була в перші місяці, її немає. Купа волонтерів поповерталася до свого звичного життя. Купа волонтерів просто сказала, та ну окей, все, починаю далі жити, начебто війна закінчилась. В свідомості дуже багатьох людей війна не привела до фундаментальних змін, вона просто в якійсь мить стала звичною справою.
І це погано. Тому будити людей треба. Я більш ніж переконаний, що ця війна має дуже історичну місію для українців. Бо коли українці зміняться в своїй більшості, в переважній більшості, тоді ми зможемо явити не просто образ людини майбутнього, яка пройшла абсолютно все, яка навчилася любити, яка навчилася будувати гармонію і красу навколо. Такі люди створять нові організаційні системи. Я більш ніж впевнений, що люди з новою свідомістю, вони створять нову систему освіти. Принципово відмінно від того, що ми маємо на сьогодні. А принципово іншу систему охорони здоров'я, можливо, іншу систему інфраструктури, сервісу. Українці вже створили дуже крутий банкінг. Але я розумію, що значна частина тих людей, які цей банкінг створили, вони зараз починають переносити свої активи за кордон. Ми можемо змінювати світ, ми можемо його будити. І мені інколи здається, що місія українців – це виправити світ. От наводжу приклад нашої фехтувальниці. Після всього скандалу, коли вона не потисла руку росіянці, відбулася зміна процедур і нормативів. Тепер після змагань немає обов'язку стискати руку противника. Тобто все було, все якось працювало, прийшли українці і змінили систему. Насправді Організація Об'єднаних Націй, у них було все абсолютно гаразд. Вона працює десятиліттями, поставила цілі тисячоліття, там все окей. Доки не з'явилися українці. Бо доки українці не з'явилися і не почали вимагати вигнати звідтіля Росію. Як українці розкопали, виявляється, що Росія займає своє місце в Організації Об'єднаних Націй незаконно. Немає рішення про вступ Росії в ООН. Немає. Вона там опинилася просто повідомчим листом від Бориса Ніколаєвича Єльцина. А процедури не було. Тобто українці можуть вказувати на недоліки і ставати каталізаторами змін. Це наша місія. Але перш ніж ініціювати зміни десь, ми маємо самі стати тими змінами. І в цьому просто крутезна планетарна цивілізаційна наша місія.
На даний момент, яку ви бачите саму більшу проблему в українському суспільстві, ну, от саме в ментальності українця? Що в першу чергу потрібно змінити? Над чим в першу чергу треба працювати?
Ой, складне питання. 12, значить, а можна я зразу декілька проблем назву?
<laughs> Можна.
Ну, значить, про хейт Про хейт можна було б говорити дуже багато, але я розумію, що цей хейт є не просто наслідком травмованості, він є ще наслідком вивченої безпорадності. От є такий синдром вивченої безпорадності, коли песиків тривалий час тримали в клітці і по підлозі ще били їх лапки електричним струмом. Їм було дуже боляче, але їх привчили в тому, що через кожні 10 хвилин їх б'ють електричним струмом. Через певний час їм вже відкрили клітку, але вони не виходили вже з неї, вони змирилися з тим, що їх б'ють електричним струмом. Так от, що найцікавіше, в стані вивченої безпорадності, коли цим цуценятам було боляче, вони кидалися з агресією один на одного. Вони намагалися вкусити іншого, гавкали одне на одного. Вони не виходили з клітки, вони гризли горлянки одне одному. Тому я багато про хейт говорив, що це може бути і наслідком певної нереалізованості, відчуття неповноцінності, невдоволеності самим собою, тому значно простіше захейтити когось іншого, аніж що в своєму житті змінити. Але це і наслідок вивченої безпорадності. Людям треба малими діями доводити самим собі, що вони можуть бути творцями, що вони не просто спостерігачі, що вони не просто безправні мешканці країни, вони творці майбутнього. А психологи рекомендували боротися з вивченою безпорадністю на індивідуальному рівні, ну, наприклад, займаючись гімнастикою, або приготуванням їжі, або за бажанням можна переклеїти шпалери. Людина, яку переконують, що вона нічого не може змінити, а в українців це буквально в культурі. Якщо знаєте вислів «не тратьте, куме, сили, спускайтесь на дно».
Знайти на дно, так.
Та все одно нічого не змінити. Та нічого. Розумієте, коли людина починає готувати їжу, вона прийняла рішення приготувати борщ, і вона приготувала борщ. Вона може приготувати борщ. На вищому рівні вона може прийняти рішення переклеїти шпалери в кімнаті. На наступному рівні вона може вирішити піти і пофарбувати стіни в під'їзді. І це вже буде круто. А потім піти і саджати квіти в подвір'ї. І от коли приєднаються інші сусіди до цього процесу, це вже остаточна перемога. Мене питають, що робити? Кажу, да я не знаю, що робити. Україна, вибачте, в такій глибокій зараз дупі, що на будь-якому рівні кожній людині є чим зайнятися. Просто кожній людині треба було б вийти на вулицю, подивитися навкруги з великою любов'ю і подумати, а що я можу змінити? Це, по суті, був головний меседж моєї революції світогляду, з якою я катався по Україні в 16-му році. Після десятків зустрічей люди питали: ну окей, ми всі згодні, що робити? Кажу, а ви самі вирішите для себе, що ви будете робити. От в країні майбутнього, там, де відбуваються зміни, яке ваше місце? Ви просто спостерігач, або ви допомагаєте якомусь проєкту, тоді знайдіть той проєкт і приєднайтесь до нього. Або ви пропонуєте якийсь свій проєкт, беріть і робіть. Хтось відновлює пам'ятники, хтось очищує річки, а хтось зараз виготовляє дрони, хтось допомагає лежачим людям, хтось усиновлює дітей, хтось рятує песиків в Херсоні. Розумієте, настільки велике різноманіття завдань, що кожна людина просто має знайти оту споріднену працю, до якої лежить її серце. І от тоді дуже швидко буде побудована омріяна Україна.
Пане Олексію, яку ви бачите Україну? От у вас так класно названа організація. Яку ви омріяли Україну? Поділіться.
Це країна любові, гармонії, психологічно зрілих і світоглядно розвинених людей. А я навіть доходив до того, що це будуть практично богоподібні люди. Здавалося б, це <laughs> якась фантазія, але дивіться. Пишеться, що Бог є любов і Бог є творець. Людина стає богоподібною, коли вона з любов'ю в серці стає творцем. І це не йдеться про те, що всі мають стати скульпторами, поетами, письменниками. Геть ні, це взагалі не про це. Людина стає творцем тоді, коли вона перестає споживати зовнішній світ. Знаєте, ми можемо прийти на вечірку і сидіти в куточку і чекати, доки хтось підійде, і чогось до мене ніхто не підходить, ніхто зі мною не вітається, наче всі зобов'язані. А можна прийти з класним настроєм і почати посміхатися людям і творити гарний настрій. І людина вже творець. Це питання того, що кожен може стати творцем щастя в своїй сім'ї, якщо буде повертатися додому і приносити гарні відчуття, посмішки, обійми і теплі слова. Кожен може почати стати творцем того ж самого в робочих колективах. А потім, знаєте, ми не помітимо, як із таким ставленням одне до одного зміниться вся країна. І причому творцями ж є дуже класний хлопець в Харкові. Зараз я, на жаль, я не пам'ятаю його ім'я. Він під час карантину, чи ще до карантину, він вирішив почистити річку Уди. Там майже 50 кілометрів це був суцільний смітник, який плавав прямо в воді. Там не було навіть видно, що то річка, то багно було якесь абсолютно. Він підняв купу волонтерів, по 300, по 500 людей, і вони почистили річку.
Він творець. Я, знаєте, так думаю, що рано чи пізно всі ми станемо лише спогадами, всі ми підемо. Але який спогад ми залишимо, який слід ми залишимо? Мене Бельгія дуже вразила, і мене вразило Брюгге, коли я побачив ці старовинні собори. Я ледь не обіймав кожен камінчик і думав, як же ж пощастило тому каменярю, який поклав цей камінь, і він лежить століттями, і я маю змогу його спостерігати. Мені дуже боляче, що в Україні, ну, відверто мало пам'ятників, які прожили там століття. У нас постійні буревії, війни, руйнування. В Бельгії ці будинки простояли. І от мені якраз хочеться, щоб добрі пам'ятки, добрі спогади про людей, про їхню творчість, про їхню працю, вони стояли якомога довше, і щоб люди залишали якомога більше позитивних, хороших слідів.
От я завжди думаю, коли почалась в Білорусі їхня революція, Україна якось не зовсім підтримала. Але і результатом стало те, що ми сьогодні бачимо, що Білорусія на стороні агресора, і вона практично бере участь в війні. Що потрібно було зробити, чи могли ми щось зробити тоді, коли білоруси повстали і хотіли свою незалежну країну без Лукашенка, без того всього, що в них було. Чи могла тоді Україна допомогти їм? І взагалі це би змінило щось?
Відверто скажу, в тих умовах у Білорусі не було жодного шансу. Що б там би не відбувалося, ми ніяк не могли б допомогти білорусам прибрати Лукашенка, тому що білоруси зробили не просто все правильно, вони зробили все геніально, але вони були приречені тому, що за спиною Лукашенка стояла російська армія. І щойно би Лукашенка почали посувати, в Білорусь би зайшли російські війська, які перетворили б Білорусь в новий Донбас. Власне, коли українці трохи зухвало з висоти досвіду 2014 року розповідали білорусам про те, що мирний ненасильницький спротив не працює, я з цим категорично не погоджувався. Білоруси якраз зробили все правильно. Якби білоруси переходили в силовий формат спротиву лукашенківському режиму, то там би громадянська війна почалася ще б швидше, і вона була повністю б задавлена російськими військами. Інша справа, що ми недостатньо виказали моральної підтримки білорусам, щоб показати, що ми з ними, що ми їхні друзі, що ми дуже цінуємо Білорусь. Можливо, тоді зараз було б більше б засудження лукашенківських дій в самій Білорусі. Тобто політично і організаційно ми змінити не могли б нічого. А от на рівні сердечному, на рівні свідомості, на рівні народної дипломатії ми могли надати більшу підтримку. Зараз мене дуже засмучує, що Білорусь взагалі не розглядають як суб'єкт, в тому числі в Києві. У нас немає якоїсь чіткої стратегії, що робити з Білоруссю зараз, як вибудовувати роботу з Лукашенко, як роботу, діалог, як вибудовувати роботу з білоруським спротивом. Немає стратегії стосовно білоруського суспільства і, на жаль, в Україні немає жодного бачення, яким будуть стосунки України і Білорусі після нашої перемоги. Тобто є країна, яка стратегічний, по суті, сусід, а у нас немає навіть жодної уваги до неї. Це недолік. У мене декілька моїх друзів, громадських діячів намагалися проводити круглі столи. Нещодавно створили україно-білоруський гуманітарний хаб. Це білоруси, які теж розкидані по всьому світу, і вони намагаються збирати допомогу для України. Але темі Білорусі треба приділяти уваги в рази більше, ніж це робиться зараз.
Ну, я ось також про це думаю, тому що у кожного народу є свій період, коли він дорослішає. У нас був свій період дорослішання під час Майдану, одного, другого, коли ми все-таки не дали можливість Януковичу стати Лукашенком і повторити, як то кажуть, долю Білорусі. І ось зараз це таке серйозне випробування, але дійсно нація дорослішає, нація міняється, і це, ну, з другої сторони, це дуже велика нам така, я би сказала, допомога в дорослішанні, не дивлячись на те, як тяжко. А ось Білорусія, напевне, в неї ще буде довгий шлях відродження або становлення, народження нації, потім держави і всього іншого. А для нас це важливо з тої точки зору, що нам після війни з Росією треба якось розбиратися. А тут білоруси, вони, в принципі, ніби краще, ніж росіяни в плані тому, що все рівно <laughs> вони, ну, не настільки агресивні і, можливо, якби не ця ситуація, вони би були на нашій стороні. Але розвиток цих народів, які поруч нас, я думаю, що ми так чи інакше мусимо в них брати участь і таким чином, щоб, розвиваючись, вони не зашкоджували нам.
Абсолютно вірно, ви повністю праві. Коли я говорив про глобальну місію України, я чому говорив, що про саме світоглядні аспекти? Тому що світоглядними аспектами ми можемо здійснити експансію ідей на весь світ. Мені трохи інколи сумно, що ми намагаємося наслідувати там фінську систему освіти, там якісь болонську систему, там ще щось переносимо і не цінуємо своє, а іноземне беремо просто як абсолютно 100% взірець. Я більш ніж переконаний, що українці самі будуть спроможні після перемоги, от якщо стануть любов'ю творцями і здійснять світоглядну реформацію, то саме українці будуть спроможні створити такі круті взірці, які будуть наслідувати після української перемоги і Росія, і Білорусь, і інші країни. Тобто найліпший спосіб убезпечити Україну – це зробити її центром цивілізаційного проєкту, джерелом. Ми можемо поширювати ідеї. Росія насправді дуже сильно застаріла. Вона застрягла в 19 столітті, тому що територіальна експансія, вона вже не має, вона не грає жодної ролі. Країни, корпорації, вони здійснювали економічну експансію, психологічну, інформаційну, але вищий рівень експансії – це світоглядний. Той, хто визначає цінності людей, їхній спосіб життя, той і керує світом. Я думаю, що українці могли б. В Україні є дуже багато прометеїв, які вже демонструють такий рівень. Мені з білорусами спілкуватися насправді дуже легко. У них немає і близько тієї агресії, яка є у росіян. У них немає і близько комплексу меншовартості, який є у росіян. Росіяни насправді катастрофічно хворі комплексом, ну, це не те, що навіть меншовартість, ущербність. Саме ось цю ущербність вони намагаються компенсувати манією величі.
Так.
Саме тому я часто кажу, в Москві стоїть цар гармата найбільша в світі, але вона ніколи не стріляла. А цар колокол найбільший в світі, який ніколи не дзвонив. У білорусів цього і близько нема. При всьому при цьому білоруси проявляють дива самоорганізації і кооперації навіть крутіше, ніж це роблять українці. Тому що партизанський досвід роботи білорусів, їхні підриви навіть в умовах лукашенківського режиму, їхні диверсії на залізничних коліях, і у них цей досвід з Другої світової війни. Вони просто круті в цьому.
Тому білоруси є не просто нашими стратегічними сусідами, це є одна з цілей України. Ми маємо допомогти білорусам звільнитися від путінського режиму, який сьогодні, по суті, Білорусь взяв в заручники. А наступним кроком побудувати омріяну Білорусь на основі любові, гармонії, краси, <laughs> творчої самореалізації людей. Ви знаєте, я дуже активно виступаю за щастя людей. Тому що людина, коли щаслива, вона ніколи не буде агресивною. Щасливій людині не потрібна державна велич, їй не потрібно самоствердження. От уявіть, якби ще всі 130 мільйонів росіян були б щасливими. Ну, та не пішли б вони б ні на яку війну, нікуди б вони б не полізли.
Якщо б в них були туалети в них в квартирах, в домах, якщо б в них було гарно все створено, ну, я переконана, що їм би нічого цього не треба було. Але ж їх тримають спеціально в таких умовах, що вони злі, голодні, жадні до всього, і тому вони і йдуть в загарбницькі війни.
Абсолютно вірно. Абсолютно. В цьому є корінь проблем, про нього дуже мало говорять. А чим людина нещасніша, тим активніше вона шукатиме порятунок назовні. Тим легше нею маніпулювати, тим легше її спрямувати проти якогось ворога. Тобто треба розуміти, що більша частина Росії, росіян, які йдуть на війну, це люди, які вийшли з бараків, де туалет толчок на вулиці, де їхнє нікчемне життя, де немає ніфіга, окрім сірості, безвиході і пляшки горілки. І єдиною анестезією для цих людей є відчуття, що їхня ракета Вашингтону загрожує. Вони чітко розуміють, що вони не можуть створити такого прекрасного життя, як в Вашингтоні, але принаймні вони можуть його знищити. І це психологічна проблема, це найперша психологічна проблема. І тут не варіант просто перемогти і відгородитися від них бетонною.
Ось про це треба також говорити, тому що дуже багато українців думають, що вони побудують залізобетонну стіну в 10 метрів відгородяться, <laughs> але цього не буде, тому що бомби перелітають ці стіни, все руйнується, і ми розуміємо, що якщо не змінити Росію, то наші внуки, правнуки, вони знову будуть з нею воювати, як би не було.
Лада, я часто говорив в різноманітних інтерв'ю, що Росія хвора хронічною хворобою раз на 100 років завойовувати Україну.
Так.
Тобто, доки ми не змінимо саму Росію, нам спокійно не жити. А змінити ми можемо, якщо будемо після перемоги санітарами-психотерапевтами. Бо там проблема не економічна, там не інституції треба будувати, там треба змінювати свідомість. А тут ключовий момент. Чому я казав і постійно підкреслюю, саме Україна зараз за часи війни має пройти і пропрацювати всі свої травми, проблеми, подорослішати, пропрацювати проблеми. Тому що в психології тільки пропрацьований терапевт, який знає, як провести клієнта через певну болючу ситуацію не з книжок, а з власного досвіду, от лише він може допомогти.
Так, так.
Коли Україна пройде дорослішання зараз, вона тоді зможе провести Росію. Росія застрягла в стані прищуватого підлітка, який намагається самостверджуватися в подворотні. А весь світ вже живе зовсім іншою міркою. І комусь таки треба буде зробити. Це фантастично просто звучить. І Україні треба буде надати допомогу росіянам. Уявляєте, який бред? От саме в цьому процесі. Бо якщо
Нас з вами знов захейтують, <laughs> скажуть, договорилися. Але насправді це так і є, просто треба дивитися в майбутнє. Ну, з таким
ми дивимося в майбутнє, я от всім тим, хто любить виривати все з контексту, скажу, у нас по сусідству величезний дурдом. Цьому дурдому потрібні санітари. <laughs> І тоді у нас буде спокій.
Так. Я дуже безмежно вдячна за нашу розмову. Я думаю, що ми з вами після ефіру багато що обговоримо, обдумаємо і нашим дорогим глядачам представимо наші нові проекти і ваші проекти, з якими ви працюєте. А один з них, друзі, долучайтеся до нашого флешмобу подяки всім європейським і не тільки європейським народам за допомогу Україні. Це дуже важливо насправді і дуже приємно, тому що людська ось така відкритість і вдячність, вона торкається серця, а коли серце відкрите, то безумовно, що міняється світ і міняються люди. Пане Олексію, що би ви ще хотіли сказати нашим глядачам на
Ну, на сам останок можу сказати, що нам з вами дуже пощастило, бо ми живемо в важкий час, але якраз зараз твориться історія. В одному з оповідань ми робили конкурс «Омріяна Україна», і там було оповідання, де людина потрапила уві сні в далеке майбутнє. Все прекрасне, все красиве. І наш мандрівник в часі зустрів людину майбутнього і каже: «Боже, які ви щасливі, ви живете в такій красі, в такій досконалості». А людина майбутнього відповіла, що ні, це не ми щасливі, це ви були щасливі, бо вашим рукам належало все це створити. Тому ми живемо в складні часи, але ми живемо в визначальні часи, про які ще будуть писати книжки. Тож давайте не зрадимо тій честі і тій місії, яка нам випала. Дякую вам.
Чудово, на цьому ми і завершимо. Дуже дякуємо, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте наступні наші ефіри. Дякую, пане Олексію.
Дякую вам.